В насильстві винен лише кривдник. Що якщо з нею таке трапляється, то її провини тут немає. І для мене дуже таким показовим прикладом свого часу це стала виставка постраждалих від насильства. Вони проходили ці виставки в різних країнах. Там був представлений одяг, в якому, власне, постраждалі зазнали насильства. І це не був якийсь стереотипно викликаючий одяг. Це були звичайні джинси, звичайні футболки, дитячі речі. Тобто це підкреслює те, що насправді кривднику байдуже, в що ви одягнені. І тому мені би хотілося донести те, що в насильстві винен лише кривдник, і постраждала має звертатися за допомогою, а соціум має її всіляко у цьому підтримувати.